Доброго ранку. Читаю двадцять п'ятий розділ книги «Вихід». Тут зустрічаю такі багато різної такої атрибутики. Мідь, срібло, золото, блакитне сукно, пурпур, темно-червоний карамзин, вісон, козяча вовна, пофарбовані в червоний колір шкури баранів, сині шкури акації дерево, олія для освітлення, пахощі для єлею помазання, аромати для ладану, камінь онікс та камені, камені для інструкції ефоду і нагрудника і так далі, і так далі. Е, і які мають бути кільця, яка має бути, які мають бути розміри. До дрібниць все описано, що потрібно зробити для людей, для місця поклоніння Господу, там, де вони будуть зустрічатись з Господом. І дуже, от мене задав, я задав питання собі, для чого стільки дрібниць, для чого стільки от різної атрибутики. І десь бачу, що для людини це потрібно. Потрібно, щоб було е, місце зустрічі з Богом, це час, який вона проводить з Богом, щоб вона до цього ретельно, старанно готувалась, щоб вона до дрібниць все продумувала, щоб це не було якось так наспіх, е, біжу на роботу, е, сів, скоренько почитав, а щоб це було підготовлено, заплановано, продумано, щоб для цього виділилось в жит-, виділялось в житті особливе місце, особливий час, і особливо, щоб для цього була підготовка. Тоді, в той час, люди зустрічалися з Богом біля ковчега, у святої святих, в Скинії. Туди приходили люди, потім вони приходили до храму, і також у них була ретельна, немала підготовка. От. А ось тут, зараз ми живемо в такі часи, що ми можемо десь, є загроза, це все якось проігнорувати, не звернути на це особливої уваги, е, якось не придати цьому такого значення, яке значення придавалось тоді. Ну це ж старий заповіт, це ж закон. Але е, я думаю, що для нас, для людей, новозавітніх людей, е, взагалі час, місце, спосіб зустрічі з Богом, він не менше важливий, чим для людей того часу. Тому один брат сказав, якщо ви не мож, не зможете бути святими або точними е, в дрібницях у ваших відносинах із Богом, то ви ніколи не зможете бути справді святими, досконалими і е, е, і такими відданими, вірними Богу в серйозних речах, в серйозних моментах. Тому сьогодні до нас, до мене особисто, через цей текст, ну, задав я це питання для себе, і для мене це питання звучить так: яке твоє місце, який твій час, твої відносини з Богом, які, як ти готуєшся до цього, скільки ти виділяєш часу, наскільки для тебе важливі, може, навіть деякі дрібниці, такі як де ти будеш читати, де ти будеш молитись, чи тобі ніхто не буде заважати, яка це буде кімната, в якого, яке це буде навіть освітлення і багато-багато інших моментів. Друзі, брати, сестри, готуємо наше місце для того, щоб зустрічатись з Богом. Сьогодні у мене це місце ось, ну, тут я мало приклав зусилля, мало готував, тут все приготовлено, приготовлено самим Богом. Ось така краса. І шкода, щоб на цьому місці не молитись, шкода, щоб на цьому місці не прославляти Господа. Тим більше, коли у нас є завжди можливість мати біля себе Слово Господнє. Благословінь всім, всього найкращого.